А зараз ми заспіваємо колядку на дружину. А в пана господаря
умная жона, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора.
А в хату вийшло, все панове стало,
її привітало, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора.
А перший пан каже,
то є царівна, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора.
А другий пан каже,
то королівна, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора.
А третій пан каже,
то не царівна, не королівна, то є жона пана господаря, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора.
А в пана господаря умная жона. По двору ходить, як місяць ходить, а в хату війшла, як зоря зійшла, до столу сідає, як золото сяє. Не садіть, дядьку, тітку коло віконця, коло віконця, коло дірочки, бо вкрадуть дядину замість дівочки.
Хай Даринка. Хай Даринка скаже.
Я маленька дівчинка.
Я маленька дівонька, як у полі квітонька, черевички пурпурові, будьте з праздничком здорові.
На покуті снопчик, колядує хлопчик, а ви, люди, знайте, пожежечку дайте.
Десь там у куточку лежить п'ятак у платочку, сказала мати колядничкам дати.
Христос рождається!
Славімо!